Перейменувати вулицю та сквер у Сумах. Таку петицію розглянули на останній сесії міської ради. Авторка петиції – сумчанка Наталя Ярмак.
Ми ініціювали перейменування вулиці Друга Північна на вулицю Героїв 3-ї окремої штурмової бригади. І сквер, прилеглий сквер біля храму Святого Андрія Первозванного на сквер Героїв 3-ї окремої штурмової бригади. Мій син загинув, це його побратими тут.
Син Наталі Нікіта Ярмак загинув 18 серпня 2023-го на Донецькому напрямку під час штурму.
Ми планували, ми хотіли, да, поставити там камінь, меморіальний камінь, зробити якісь, ну, щоб шанувати наших хлопців, щоб наше місто Суми пам'ятало наших хлопців, наших справжніх героїв. Вони добувають цю перемогу в реальних боях. Ми не забираємо ні сквер, не забираємо нічого не забираємо там. Ми просто хочемо, щоб вшановувалися і щоб там була пам'ять.
Олексій – боєць 3-ї штурмової бригади Збройних сил України. Наразі проходить реабілітацію після поранення. На сесію приходить вдруге разом зі своїми побратимами.
Действительно, в третьей штурмовой бригаде очень, ну, понятно, много людей разных, но там сумчан достаточное количество. Вот ребята, которые стоят сзади, он по 20 лет, это добровольцы, которые пришли с первых дней воевать. Я думаю, это вполне заслуженно.
Мова йде про сквер в мікрорайоні Добровільна біля школи номер 16. Місцеві мешканці називають його «сквер випускників» і вважають перейменування саме цього скверу недоцільним.
Поруч зі сквером розташована церква Святого Андрія Первозванного, де є спеціально присвячені стенди загиблим учасникам бойових дій, учасникам АТО. Там теж постійно відбуваються, на жаль, відспівування наших захисників, і поруч стоїть хрест усім захисникам загиблим Сумщини, який вже там, здається, 2017 року стоїть. Тому фактично це місце таке унікальне для всіх нас, і присвячувати їх, яким, ну, я вважаю, що комусь одним, ну, було б, можливо, і недоцільно.
Сквер, говорить Андрій Моша, був ще за радянських часів. Як проєкт громадського бюджету існує з 2017-го. Територію, додає, доглядають місцеві мешканці.
Я там особисто мешкаю 10 років, я можу це спостерігати на власні очі, як змінюється мікрорайон, як змінюються самі мешканці. І для них, ну, це таким принциповим моментом, мені здається, ну, те, щоб він так і залишався сквером усіх тих, хто живе, хто допомагає, хто працює.
Ту частину петиції, де мова йшла про перейменування вулиці, на сесії підтримали. Назву ж скверу вирішили залишити поки незмінною.
Є певна історія у цього скверу. По вулиці заперечень не було, і це буде перейменовано точно. По самому скверу надали доручення управлінню профільному суспільних комунікацій, які повинні опрацювати, зібрати мешканців однієї і іншої сторони для того, щоб знайти спільне рішення.
Рішення міської ради влаштувало присутніх бійців частково, говорить Олексій. Наталя Ярмак додає, на перейменуванні скверу наполягатиме й надалі.
Діана Крахматова, Андрій Кремченко, Віталій Педенко та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.